Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. двадцять першого липня на території військового меморіального цвинтаря, що у селі Червоне Золочівської громади, відбулися заходи з вшанування пам'яті українських вояків, військовиків інших національностей, полеглих у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час Другої світової війни у Бродівському оточенні. Військове кладовище постало недалеко від місця, де відбувався прорив дивізії «Галичина» з оточення, і де багато вояків полягло від ворожих куль і бомб. Гуманітарний вантаж з Німеччини доставлено у Броди. Речі призначені для українських воїнів, тож попрямують на передові позиції бойових частин. Таким чином вдасться виконати частину запитів від захисників. Отримано десять генераторів, продукти харчування довготривалого зберігання, воду та медичні рукавиці для військових госпіталів. Допомога надійшла у благодійний фонд «Берегиня» від спільноти «Україна. Допомога Брайтштайт» імені Святого Лаврентія. Керівником організації є професор Генріх Банер, який двадцять років співпрацює з Анатолієм Белеєм. Нещодавно бродівський міський голова зустрівся з доктором Банером, а сьогодні дякує за отриманий вантаж і багаторічну підтримку України. У Козинській сільській територіальній громаді восьмого липня відбулася сесія «Брайншторм». Аналізуємо проблеми молоді громади, обираємо одну, яку по силам вирішити молоді, яку провела Марія Орлова, експертка проєкту «Активна молодь. Сильна громада», що реалізується за підтримки проєкту «ЮСЕЙД Говерла». У тренінгу взяли участь вісімнадцять осіб – активісти, місцеві лідери, представники учнівського самоврядування з різних куточків громади, а також працівники сільської ради з числа молоді. Марія Орлова розповіла про жіноче лідерство та важливість участі жінок і дівчат у прийнятті рішень у громаді, у тому числі і участі в молодіжній раді. Спільно з учасниками під час сесії було різними методами проведено опитування молоді та презентовано групами своїх результатів іншим учасникам. На основі результатів опитування були сформовані проблемні питання. Також проаналізували ситуацію та причини негативних явищ у громаді, обрали спільну проблематику «Молодь неініціативна» та першопричини її виникнення, а також генерували ідеї, які будуть служити розв'язанню даної проблеми. І все це проводили відповідно до методики «Килим ідей». На завершення відбулося голосування за спільну ідею для роботи, ідею переможця. Це створення молодіжної інфраструктури під потреби молоді, молодіжні простори, спортивна інфраструктура, проведення спільних зустрічей, підвищення компетенцій у молоді щодо можливостей та створення молодіжних інформаційних каналів для комунікації.
Необхідність створення молодіжної ради підтримали всі і не обговорювали. В підсумку проходження чотирьох тренінгів всі отримали сертифікати про завершення навчання у школі молодіжних рад та вже готові до наступних кроків проєкту для створення молодіжної ради задля розвитку і покращення молодіжної роботи у Козинській сільській громаді. двадцять першого липня у місті Глиняни відбувся фінальний захід проєкту «Ремесла як форма стійкості», який відвідало близько двохсот осіб, представники обласної та міської влади, викладачі закладів освіти, місцеві жителі та представники сусідніх громад, а основне – понад двадцять самих учасників проєкту, більшість з яких В П О. Учасників заходу привітав міський голова Глинянської громади Володимир Чорнопис, начальниця відділу культури, молоді і спорту Глинянської міської ради Мирослава Колодій, голова комісії з питань історико-культурної спадщини та туризму Львівської обласної ради, викладач Іван Щурко, а також доктор мистецтвознавства професор Ярослав Кравченко. Представники громадської організації «Центр суспільних інновацій», професорка Зиновія Шульга, академік-професорка Марія Флейчук, доцентка-завідувачка кафедри менеджменту мистецтва Олеся Дацько, наукові співробітниці відділу ткацтва та килимарства в місті Глиняни комунального закладу Львівської обласної ради історико-краєзнавчий музей Ольга Новак та Ірина Пилипів, керівник громадської організації «Фонд розвитку Глиняни» Олег Гураль, отець церкви Святого Миколая в Глинянах Андрій Лукачик, Ірина Бунза, а також староста села Підгайчики та координаторка музею на Унтервалю Олена Клосовська. Заспівали для учасників заходу Неля Мельник, головний спеціаліст відділу освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради, а також юна співачка Олеся Долішня зі Львова. Вірші читала Марія Павлуцька зі села Куровичі. У залах музею міста Глиняни відкрилася виставка творчих робіт учасників проєкту, а саме килимків, крайок, рушників, серветок, сувенірів, виконаних учасниками проєкту. Також в музеї відкрилася виставка «Глинянський килим крізь час та простір». Фінальним акордом заходу стала демонстрація колекцій автентичного та сучасного стилізованого одягу учасників проєкту. Під час заходу тривав фестиваль ремесел, на якому учасники проєкту та запрошені гості представили свої творчі роботи, зокрема серед них авторські ляльки, сувеніри, гобелени, крайки, герасівки, прикраси, солом'яні вироби. Дуже важливо, що учасники проєкту була молодь, студенти Львівської національної академії мистецтв, Української національної академії друкарства у Львові, Національного університету Острозька академія, а також учнівська молодь. У умовах війни подібні проєкти дуже надихають і учасників проєкту, і місцеві громади розвивати сучасну власну культуру. Незважаючи на тривалі відключення електроенергії, учасниці проєкту натхненно творили, зробили справді чудові роботи, які будуть продемонстровані у місті Матера в Італії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Особливою родзинкою проєкту стали доповіді Юрія Мельничука, Марії Флейчук та Зиновії Шульги, а також щоденні зустрічі обмін досвідом, у межах яких кожен учасник розповів про власну творчість, життєвий шлях та здобутки.
Власним досвідом поділилися також ательє з випуску килимів, яке переїхало у місто Косів Івано-Франківської області з окупованої Нової Каховки, які спеціально прибули на проєкт у місто Глиняни. Особливо цікавим для учасників стали виїзні тренінги, у межах яких вони вивчали творчість та культуру Глинянщини та сусідніх громад, а також яких учасників справили велике враження екскурсія, проведена Надією Рудою у костелі шістнадцятого століття у селі Вижняни біля міста Глиняни, де збереглися розписи Романа та Маргіт Сельських, а також знайомство з музеєм на Унтервалю у селі Підгайчики. Побували в Свято-Успенській Унівській лаврі, а також відвідали філії Львівської національної галереї імені Бориса Возницького «Золочівський замок». Ця величезна синергія, яку дав цей проєкт, справді надихає. Цей проєкт точно про стійкість. Щиро дякуємо усім співорганізаторам та партнерам, які максимально сприяли у проведенні цього тритижневого проєкту у Глинянах. Проєкт «Ремесла як форма стійкості» реалізується в партнерстві з Італією та громадською організацією «Центр суспільних інновацій» за підтримки фонду «Ізоляція». дев'ятнадцятого липня у парафіяльному міні-таборі «Веселі канікули з Богом» на парафії Святого Миколая Української греко-католицької церкви міста Радехів завітала інспектор сектору ювенальної превенції Червоноградського ер ве пе ГУ ен пе у Львівській області, капітан поліції Оксана Христюк. Разом спільно з колегою пані Оксана провела пізнавальний захід для дітей на тему «Знай правила дорожнього руху». Діти дізналися, як потрібно поводитися під час канікул та вивчили нові дорожні знаки. А також кожен зміг спробувати себе у ролі дуже важливої професії – поліцейського. Дякуємо пані Оксані за пізнавальну зустріч та корисні подарунки для діток. Слава Україні! Героям слава!
І сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела.